Проводяться постійні зустрічі, ми спілкуємось і з громадськими активістами, і спілкуємось в рамках круглого стола з громадськими активістами, вирішуємо проблеми, ви-, ви-, вислуховуємо дорікання влади, ми відносимось нормально до критики, до конструктивної критики за ті, і намагаємось робити так, як дійсно, що буде на благо нашої громади, нашої Житомирської області. Також хочу сказати щодо громадських обговорень. Дуже є багато різних думок, що ці громадські обговорення – це фікція, що вони ні на що не, не, не впливають. Я відповідально заявляю, що жодне громадське обговорення, яке проводилося в обласній державній адміністрації, не проводилось після того, як особа була призначена на посаду. Всі ці обговорення проводились до призначення даних осіб на ту чи іншу посаду. Для мене особисто громадське обговорення – це є своєрідним каталізатором відношення громади, відношення суспільства до того чи іншого кандидата. І, наприклад, ось були ряд кандидатів в районах на голів райдержадміністрації, які не пройшли, вони не будуть призначені, вони не були призначені, вони не будуть призначені. Так само, наприклад, скажу, була не, не так давно проведено слухання щодо призначення на посаду начальника фінінспекції в Україну. Знову ж таки, людина не пройшла, їй були висунуті серйозні і, я вважаю, конструктивні претензії. І хоч я е, скажу, можливо, не повинен цього говорити, але був тиск і з боку виконавчої органи влади, деякі на мене щодо призначення, вона не буде призначена, тому що громадських громадськість її не, не сприйняла. Тому говорити про те, що ці громадські слухання ні на що не впливають, можливо, формат не зовсім той, який би хотілося. М- можливо, організація дещо в деякій мірі не та, яка б хотілося. Ми будемо працювати на цьому майбутньому, ми будемо виправлятися, вдосконалюватись, і я впевнений, але я впевнений, що це є показовою, показовим моментом, що дійсно, тому, тому що ці громадські слухання відбуваються, і це є завданням президента України, який зазначив, що всі кандидати повинні пройти громадські слухання. Вони відбуваються, вони проходять в нашій області і надалі на всі ключові е, на всі ключові пости будуть, на всі ключові посади в нашій області будуть проводитися громадські слухання. Щодо, я також заявляв щодо незакон, незаконного виділення, акцентував свою увагу незаконного виділення земель в Житомирській області. Знову ж таки, дійсно, для мене взагалі, ви знаєте, Коли я війшов на посаду і вже пройшов деякий термін, тобто була вже певна інформація, я вам скажу відверто, що Держземагентство України, представник Держземагентства України в Житомирській області, я вбачаю найбільша корупційна, корупційний орган в нашій області. І е, дійсно це було, це, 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 це дуже серйозний, тому що виділяються землі, і це було і в дві тисячі тринадцятому році, і це було і на початку дві тисячі чотирнадцятого, і, на жаль, в дві тисячі чотирнадцятому році неконтрольовано. Взагалі, ну як може виділятися земля, скажу вам на прикладу, для е, сільського господарства одній людині, якій немає ніяких е, дозволів, ніяких для ведення сільського господарства, в розмірі тисяча п'ятсот гектарів. Це взагалі нонсенс, але були такі відчуження земельні, виділення земельних ділянок, і, на жаль, в Житомирській, і це було в період уже дві тисячі чотирнадцятого року. Також дуже серйозна проблема з цим же виділенням земельних ділянок, які, яка провокує наступну про, про, про проблему, яку ви всі прекрасно знаєте, це незаконний видобуток корисних копалин, зокрема бурштин в нашій, бурштина в нашій області. Також виділяються земельні ділянки неконтрольовано в тих районах, це е, виділялись земельні ділянки неконтрольовано в тих районах, це Олевський район, е, Коростенський район, Овруцький район, де прогнозовано є ці поклади е, бурштина. І зараз на, на даному етапі дуже багато справ знаходиться на розгляді прокуратурі, дуже багато скасовано дозволів, це близько сімдесяти семи на розроблення цих земельних ділянок, повернуто до, до власності громади близько тисяча вісімсот дев'яносто вісім гектарів землі вже на даний момент, але ще робота ведеться і не і не зупиняється, а в грошовому еквіваленті це близько тридцяти п'яти мільйонів гривень. Тому що ми всі розуміємо, що це дуже є серйозною проблемою, і ми працюємо над цим. Дійсно, ще бракне часу для того, щоб повністю розібратися з цим. Є моменти такі позитивні, що е, на, на даний момент, коли були змінені посадові особи в цьому ж таки Держземагентстві, вони, в мене немає зараз звернень та скарг щодо виділення, а ті, які були, ми зараз опрацьовуємо. Звичайно, ми не можемо е, відреагувати на всі з них одномоментно, але ми будемо працювати надалі в цьому напрямку, тому що є ще дуже багато питань і до районних керівників Держземагентства, зокрема і Коростенський, і, і Радомишльський район та інші райони. Тому є над чим працювати, і ми будемо працювати в цьому напрямку. Я затронув також тему бурштину. Також ми всі розуміємо, що це дуже серйозна проблема. Я її замовчувати не збираюся. Як це, знаєте, у нас, ну, чомусь на протязі там ще півроку я нічого не чув про бурштин, скажімо, і я думаю, багато з вас також це чули десь е, так, не приділяючи цьому особливої уваги. Але при цьому я хочу сказати, що е, видобуток його вівся і раніше, і працювали ці незаконні помпи, і працювали люди. Зараз тільки це набирає колосальних масштабів. Я особисто і е, з вашими колегами, і навіть деякі присутні тут, відвідав ці копальні в Олевському районі. Це взагалі жах, це взагалі люди, звичайно, там більшість це простих людей, дуже багато, е, скажу так, людей, які взагалі не є жителями нашої області. Ми е, бачили, зіткнулися з машинами, ну, я скажу, трафік був настільки щільний, що це як в Києві під час пробки, а не, а не в лісі, а це було в лісі, щоб ви зрозуміли про проблему. Тобто там понад дві-три тисячі людей копають щоденно, а на вихідних і близько п'яти-шести тисяч людей. Ми розуміємо, що ми потрібно нам працювати в цьому напрямку, боротися з цим, боротися дуже серйозно. Ми всі прекрасно розуміємо, що от, тільки силовими методами ми нічого не зробимо, тому що, ви знаєте, ці люди поставлені в таку, в такі умови, це прості, більшість з них прості є, які копають, які заробляють значні кошти, це помпи. Звичайно, з такими ми будемо боротися, ми будемо, ми будемо вилучати, і я думаю, найближчим часом ви побачите знову ж таки результати цієї роботи. А з цими людьми, які там копають лопатами, які там, по моїм, по неофіційним даним, і гинуть в тих же копальнях, їм треба дати альтернативу, їм треба дати, а це вже потрібно закріпити на законодавчому рівні. Ми готуємося, для цього створена робоча група з представників облдержадміністрації, з представників обласної ради, з представників фахівців, фахівців в цій галузі, які розроблять законодавчу ініціативу для того, щоб звернутися до, до вищих органів виконавчої влади і навіть до президента України з цим питанням. Тому що я вважаю, якщо ми нічого не зробимо за період цієї зими, тому що зимою копати неможливо, то наступною весною це вже буде не п'ять-шість тисяч, а це вже будуть десятки тисяч неконтрольованого копання. І це вже буде техногенна катастрофа в нашому, в нашому районі.